Повертаючись все ж таки до техніки і до насичення військами. От ми говоримо, ми не знаємо, на яких це рубежах буде, коли вступлять ці мобілізовані у горнило воєнних дій. Що Путін сказав про те, що ці військовослужбовці, яких зараз будуть набирати до резерву, не до резерву, а будуть мобілізовувати до війська, вони будуть насамперед перебувати в такому оперативному резерві, в тилу передових частин Російської Федерації, для того, щоб наситити фронт, для того, щоб наситити територію окупованих областей, тому що, як ми бачимо, за прикладом Харківщини, от як ви кажете, як тільки якісь опорні важливі пункти або логістичні центри зазнали ударів, одразу каскадно повалилася оборона. А припустимо, якщо росіян заведуть, наприклад, от ми зараз розуміємо, що найбільше сил оборони їхніх, а головне управління розвідки, до речі, Міноборони вчора буквально заявляло про те, що росіяни в Україні готуються до оборони. Фактично, от, наприклад, на східному напрямку вони зосереджені по цій лінії, про яку ми вже говорили: Сватове, Троїцьке, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Ще Лиман є ось тут, в цьому районі. У нас Лиман, до якого вже підступаються впритул українські захисники. Ну, от приблизно в цій зоні зараз там на Луганщині зосереджені війська. На південь, трішки південніше, в районі Бахмута, там від Попасної до Бахмута, от по цій лінії, по якій атакують росіяни, теж є велике зосередження військ. За спиною в тилу, там, де от тут на карті видно Старобільськ і так далі, там порожньо. Чи можемо ми припустити, що все ж таки, якщо не вдасться нам всі території відвоювати до того моменту, коли мобілізовані вступлять у війну, то росіянам вдасться настільки наситити оборону, що далі відвоювати буде дуже складно. Тому саме цей от часовий проміжок треба використовувати максимально.
Те, що треба використовувати максимально, це повністю згоден, так, це дійсно так. Ми повинні максимально використовувати саме ті можливості, які в нас є, щоб максимально звільняти нашу максимально ефективну територію. А з іншого боку, скажімо так, якщо буде використано, ми ж не знаємо насправді 100%, які, наприклад, будуть використовуватись російським командуванням терміни для підготовки ось цих мобілізованих. Я коли казав про те, що це може бути від 2 до 3 місяців, тобто тому вони з'являться не раніше січня в зоні бойових дій, я максимально логічно та раціонально підходжу саме до підготовки ось фактично не готового бійця для подальшого відправлення в зону бойових дій. Але якщо російське командування буде прислуховуватися до Зюганова, то вони дійсно там можуть опинитися вже в жовтні.
перші підрозділи. Ось 2 тижні, ось автомат вмієш заряджати, все, вперед. Все, ну, і не треба нічого. Але ми ж розуміємо, що це буде за професійний склад, що це буде за потенціал. Так вони зможуть, наприклад, наситити тили. З іншого боку, я не впевнений, що це їм потрібно, що вони саме це будуть робити. Це так само, як вони заявляли, що в них строковики не воюють в війні на території України, але чомусь на ракетному крейсері «Москва» дуже багато саме строковиків загинуло. А також і на північному плацдармі ще на самому початку вторгнення в Україну у лютому. Тому казати про те, що вони їх виключно будуть за рахунок усіх мобілізованих будуть тримати тили, ні, я не впевнений. Більш того, я впевнений, що все ж таки їх не будуть використовувати для цього насичення, а будуть відправляти саме як підкріплення передовим підрозділам. Для чого? А для чого? Для того, щоб вони виконували свої безпосередні функції, функції живого м'яса. Вони будуть відволікати на себе головний вогонь Збройних сил України, тобто здійснювати, я не виключаю навіть якісь обманні маневри. Як їх тактично та стратегічно будуть використовувати, це вже інше питання, але професійний склад армії Російської Федерації, підрозділи, які мають якийсь досвід, вони будуть саме використовувати мобіків, вже російських мобіків, саме так само, як використовували мобіків тимчасово окупованої Луганської та Донецької області. Це буде один в один.